Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи впродовж речення. Не люблю хвалитися, але я. Натисни на паузу. Здогадайся, яка тема сьогоднішнього уроку. Так, ми бачимо з вами числа, знак множення, круг, число десять. Натисни на паузу. Так, тема сьогоднішнього уроку – множення круглого числа на одноцифрове. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть десяте березня, класна робота. Натисни на паузу. Каліграфічна хвилинка буде складатися з круглих чисел, які будуть збільшуватися з кожним разом на десять. Записуємо число десять, наступне двадцять через клітинку. тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і, якщо місце залишиться, можеш дописати число сто. Необхідно протягом чотирьох хвилин записати шість виразів в два стовпчики і обчислити їх. Після цього ми зробимо перевірку. Засікай чотири хвилини. Натискай на паузу. Отже, шістдесят три поділити на дев'ять сім, сімдесят два поділити на вісім дев'ять, двадцять помножити на сім сто сорок і двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. Якщо всі вирази обчислив або обчислила правильно, намалюй зелений кружечок. Якщо є декілька помилок, жовтий кружечок, і якщо є, є над чим попрацювати, червоний кружечок. Ну, а ми з вами продовжуємо працювати далі. Попрацюємо усно. Порахуй кількість грошей в кожній купці. Збільш першу суму у два рази. Для цього необхідно чотириста десять гривень. Збільшити у два рази – це помножити на два або додати чотириста десять гривень, дорівнює вісімсот двадцять гривень. Так. А другу купку, другу суму грошей збільш у три рази. двісті двадцять треба помножити на три. двісті двадцять гривень помножити на три дорівнює двісті двадцять гривень помножити на три, це двісті, по двісті двадцять ми беремо три рази. двісті плюс двісті плюс двісті буде шістсот, двадцять плюс двадцять плюс двадцять буде шістдесят, отже двісті двадцять гривень помножити на три дорівнює шістсот шістдесят гривень. шістсот шістдесят гривень. Перейдемо до вивчення сьогоднішньої теми. Нагадаю, що на сьогоднішньому уроці ми маємо з вами навчитися множити кругле трицифрове число на одноцифрове. Існує два способи. Розкажу про перший спосіб. Перший спосіб – це зведення множення круглого числа на одноцифрове до множення двоцифрового числа на одноцифрове. Як зрозуміти це правило? Для того, щоб помножити трицифрове кругле число сто тридцять на сім, я зведу множення трицифрового числа до множення двоцифрового числа. сто тридцять – це тринадцять помножити на десять. тринадцять помножити на десять і помножити на сім. Використаю переставний закон множення. Спочатку я тринадцять помножу на сім буде дев'яносто один, а дев'яносто один помножити на десять дорівнює дев'ятсот десять. Візьмемо на прикладі сто десять помножити на вісім. Для цього я число сто десять запишу у вигляді множення двох чисел. Це одинадцять помножити на десять і помножити на вісім. Дорівнює. Переставний закон множення одинадцять помножити на вісім, а потім я помножу на десять. одинадцять помножити на вісім буде вісімдесят вісім, а вісімдесят вісім помножити на десять буде вісімсот вісімдесят. Отже, сто десять помножити на вісім буде вісімсот вісімдесят. Або існує другий спосіб. Зведення множення круглого трицифрового числа на одноцифрове до множення суми на одноцифрове число. Тобто трицифрове число я розкладаю на розрядні доданки. сто вісімдесят – це сто і вісімдесят. Записую як суму розрядних доданків сто і вісімдесят. Далі я використовую розподільний закон множення. Спочатку сто множу на п'ять, далі вісімдесят множу на п'ять і результати додаю. сто на п'ять буде п'ятсот, вісімдесят на п'ять буде чотириста, а п'ятсот плюс чотириста буде дев'ятсот. На прикладі виразу сто тридцять помножити на шість. Число сто тридцять я розкладу на сто і на тридцять. Запишу у вигляді суми розрядних доданків сто плюс тридцять, а за дужками помножу на шість. Дорівнює сто помножити на шість плюс тридцять помножити на шість дорівнює. Я запишу ось тут, бо в мене місця немає. сто на шість буде шістсот, тридцять на шість буде сто вісімдесят, а шістсот додати сто вісімдесят буде сімсот вісімдесят. Отже, сто тридцять помножити на шість буде сімсот вісімдесят. Пропоную тепер закріпити це на виразах письмово. Запишіть, будь ласка, вирази триста дванадцять, сторінка сорок шість в нашому підручнику. Вирази триста дванадцять, сторінка сорок шість. Записуємо перший вираз. двісті сорок помножити на три. двісті сорок помножити на три. І так, який же спосіб можна обрати? Будь-який. Я пропоную обрати другий спосіб – це розкладання на розрядні доданки. двісті сорок – це двісті сорок, записуємо. Закриваємо дужку. Помножити на три. Роз... Розподільний закон множення двісті помножити на три плюс сорок помножити на три дорівнює. двісті помножити на три буде шістсот, сорок помножити на три буде сто двадцять, а шістсот плюс сто двадцять дорівнює сімсот двадцять. Отже, двісті сорок помножити на три дорівнює сімсот двадцять. Нижче записую сто тридцять помножити на п'ять. сто тридцять помножити на п'ять. Використаємо другий спосіб. Коли ми множення трицифрового числа на одноцифрове зводимо до множення двоцифрового числа. Значить, я сто тридцять записую як тринадцять помножити на десять і помножити на п'ять. Дорівнює. Переставний закон множення тринадцять помножу на п'ять, а результат уже помножу на десять. тринадцять помножити на п'ять. десять помножити на п'ять буде п'ятдесят, три на п'ять – п'ятнадцять. п'ятдесят і п'ятнадцять буде шістдесят п'ять. А шістдесят п'ять помножити на десять дорівнює шістсот п'ятдесят. Отже, сто тридцять помножити на п'ять буде шістсот п'ятдесят. Далі записуємо наступний вираз. триста двадцять помножити на три. триста двадцять помножити на три. Будь-який спосіб можна обрати. Розкладемо число триста двадцять на розрядні доданки на триста і на двадцять. Помножити на три. Розподіляємо триста помножити на три плюс двадцять помножити на три дорівнює триста на три – дев'ятсот, двадцять на три – шістдесят, а дев'ятсот плюс шістдесят дорівнює дев'ятсот шістдесят. Наступні два вирази обчисліть самостійно. Оберіть один із способів, які ми сьогодні з вами розглянули. Так, двісті десять помножити на чотири. Розкладу на двісті і на десять. двісті помножу на чотири, десять помножу на чотири, вісімсот плюс сорок дорівнює вісімсот сорок. Якщо ви обчислили таким самим способом, у вас вийшло вісімсот сорок, порадійте успіху. Якщо ви використали інший спосіб, але теж отримали вісімсот сорок, це теж правильно, порадійте своєму успіхові. Ну а другий вираз я вже другим способом, я число двісті двадцять запишу як двадцять помножити на десять і помножити на чотири. Переставний закон множення двадцять два помножу на чотири і помножу на десять. двадцять на чотири – вісімдесят, два на чотири – вісім. вісімдесят вісім помножити на десять дорівнює вісімсот вісімдесят. І якщо теж обрали цей спосіб, отримали вісімсот вісімдесят, порадійте успіхові. Якщо обчислили цей вираз іншим способом, розкладанням на розрядні доданки, і отримали вісімсот вісімдесят, теж порадійте своєму успіхові. Зараз пропоную вам трошки відпочити. Пригадаємо таблицю, повторимо таблицю множення, тож підведіться зі своїх робочих місць.
Молодці, відпочили, повертайтеся, сідайте зручно і продовжуємо з вами працювати далі. Наступний вид роботи – це рівняння. Запишіть посередині рівняння триста тринадцять. Я вам пропоную розв'язати перше і третє рівняння. Записуємо перше рівняння. Х поділити на три дорівнює сто двадцять. При діленні компоненти дії ділене, дільник і частка. Щоб знайти невідоме ділене х, необхідно частку сто двадцять помножити на три. Х дорівнює сто двадцять – це сто і двадцять, множимо сто на три буде триста, двадцять на три буде шістдесят, а триста плюс шістдесят дорівнює триста шістдесят. Зробимо тепер перевірку. Замість х підставляємо триста шістдесят, ділимо на три, дорівнює. Ділиться все легко. Ми число триста шістдесят з вами теж розкладаємо на триста і на шістдесят. триста поділити на три буде сто, шістдесят поділити на три буде двадцять. Отже, отримаємо сто двадцять. Звіряємося. Правильно розв'язали, знизу запис сто двадцять дорівнює сто двадцять. Відступімо від результату дві клітинки вправо, піднімаємося вгору і записуємо друге рівняння. А поділити на сім дорівнює сто десять. А – це ділене, сім – це дільник, сто десять – це частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку сто десять помножити на дільник, помножити на сім. А дорівнює сто десять – це сто і десять. сто помножити на сім буде сімсот, десять помножити на сім – сімдесят, сімсот і сімдесят – сімсот сімдесят. Але тепер ми перевіримо. Підкреслюємо і замість А ми підставляємо число сімсот сімдесят, А далі записуємо поділити на сім дорівнює. сімсот поділити на сім буде сто, сімдесят поділити на сім буде десять. Отже, отримаємо сто десять. Нижче пишемо сто десять дорівнює сто десять. І залишається, діти, у нас з вами задача. Задача під номером триста двадцять. Запишіть задача триста двадцять. Натисніть на паузу. Прочитаємо умову задачі. Доросла людина повинна спати третину доби, а дитина на дві години більше. Скільки годин повинна спати дитина? Прочитайте умову задачі для себе. Натисніть на паузу. Про що повідомляється в умові задачі? В умові задачі повідомляється про час, який відведено на сон для дорослої людини, і на час, який відведений на сон для дитини. Що сказано про кількість годин, яку повинна спати доросла людина на добу? Третину від доби. Ми знаємо, скільки це? Не знаємо. Що сказано про дитину? На дві години більше. Про що запитується в задачі? Скільки годин повинна спати дитина? Запишіть коротку умову. Доросла людина, дитина. Третина, нагадаю, це дріб одна третя. Скільки має спати доросла людина? Невідомо, але сказано, що одна третя або третина від доби. Скільки має спати дитина? Невідомо, це ключове запитання в задачі, але сказано, що на дві години більше, ніж доросла людина. Пишемо розв'язання. І для того, щоб правильно розв'язати цю задачу, ми з вами повинні пригадати одиниці вимірювання часу. Скільки в одній добі годин? Одна доба – це двадцять чотири години. Давайте запишемо з вами, що одна доба дорівнює двадцять чотири години. Доросла людина має спати третину від двадцяти чотирьох годин. Значить, що треба зробити, щоб знайти, скільки годин має спати доросла людина? двадцять чотири поділити на три, бо ми шукаємо третину. Записуємо двадцять чотири поділити на три. Дорівнює вісім в дужках чого? вісім годин. Це ми знайшли. Повинна спати доросла людина. Записуємо повинна, дві букви Н. Спати доросла людина. Крапочка, кома. Отже, знайшли ми, що вісім годин має спати доросла людина, а про дитину сказано, що на дві години більше. Як знайти, скільки має спати дитина? До восьми додати два, тому що сказано на дві години більше. Дорівнює скільки? десять годин. Задачу розв'язали. Отже, маємо записати відповідь. Записуємо відповідь. Дві крапки. Дитина, дитина має спати скільки? десять годин. Крапочка. Підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили, як множити круглі числа на одноцифрові, тож ваше домашнє завдання. Номер триста вісімнадцять на сторінці сорок сім і для кмітливих додаткове завдання під номером триста чотирнадцять на сторінці сорок шість. Дякую вам за роботу на уроці і до нової зустрічі!